Усім привіт! Сьогодні говоримо про мої читацькі плани на цю осінь. Якщо ви вперше на моєму каналі, то мене звати Віра. Це канал Книжковий віраж, на якому я розповідаю все про книги, які читала, читаю чи планую читати, і загалом все, що стосується книг. Середня кількість прочитаних книг на місяць у мене коливається від трьох до п'яти. Дуже рідко буває більше, тому навіть не беру це до уваги. Зважаючи на те, що у нас вже пройшла половина вересня, серед моїх книжкових планів вже будуть ті, які я встигла реалізувати. Тому, власне, з них ми зараз і почнемо. Першою книжкою, яку я читала в вересні, яка, в принципі, входила в мої книжкові плани на осінь, це була заключна частина серії Twisted, яка у нас розповідає історію Крістіана Харпера та Стелли Алонсо. Він у нас власник охоронної компанії, достатньо харизматичний, впливовий та небезпечний чоловік. Вона у нас блогер в сфері моди, можна сказати, просто протилежність головного героя. Вона дуже сонячна, мила, хороша. Ну і, власне, книжка мені сподобалась, вона з чотирьох книг серії у мене посідає друге місце. Якщо вам цікаво трішки детальніше, про що вона і мої враження, попередній випуск на моєму каналі був присвячений, власне, книжкам, які я вже встигла прочитати в вересні, тому дуже довго про цю книжку я розповідати не буду, і ми переходимо з вами до наступної, яка, власне, є книжкою від Тома Фелтона «По той бік чарівної палички». Я однозначно не можу віднести себе до поціновувача чи фаната творчості Тома Фелтона, але мені було дуже цікаво почитати цю книжку, і я відверто була просто в захваті від неї. Дитинство Тома Фелтона було незвичним. У дванадцять років він опинився в центрі уваги, коли отримав культову роль чарівника Драко Малфоя у фільмі про Гаррі Поттера. У книжці «По той бік чарівної палички» Том Фелтон відверто та з фірмовим гумором розповідає історію про свої перші прослуховування й про те, як отримав роль Драко. Про пригоди на знімальному майданчику Поттеріани та людей, з якими потоваришував за десятки років зйомок фільмів. А ще він розмірковує про переваги й недоліки слави та про те, як було складно зорієнтуватися у дорослому житті після закінчення зйомок. Якщо ви є фанатом Поттеріани, я однозначно рекомендую вам цю книжку. Хоча насправді, як на мене, те, що тут описується, буде цікаво прочитати навіть тим, хто не дивився ніколи Гаррі Поттера, Або, в принципі, не дуже любить ці фільми. Бо для мене саме Том Фелтон став своєрідним відкриттям. Наступною книжкою, яку я вирішила читати, стала книжка, яка просто заполонила BookTok. Це «Четверте крило» від Ребекки Ярос. І після того, як я її прочитала, я, скажімо так, цілком і повністю зрозуміла, чому ця книжка є такою популярною і чому всі в такому захваті від неї. В центрі всього у нас двадцятирічна Вайлет Соренгейлн, яка мала вчитися на писаря та провести життя серед книг та історій. Але обставини складаються таким чином, що її відправляють на навчання, де вона має стати вершником, по факту воїном. Але коли ти менший за всіх і твоє тіло крихке, до смерті всього лише одне серцебиття. Тому що дракони не прив'язуються до тендітних людей, вони їх спалюють. А коли ти до повного щастя донька генерала, твоєї смерті хоче не одна людина, а порядка сотні. Але основне, що в їх числі є Ксаден Еріерсон. Дана книжка в україномовному перекладі має вийти у видавництва ка ес де. І, скажу чесно, я дуже чекаю цей переклад, я однозначно його одразу буду читати, бо через певний мовний бар'єр я впевнена, що пропустила, ну, не те, щоб багато, але якісь певні деталі однозначно пропустила. Тому, скоріш за все, я би радила вам насправді дочекатися перекладу, але якщо ви прям дуже хочете прочитати, то ця історія однозначно варта всіх зусиль, які вимагає від нас англомовна книжка. Після цього я вирішила нарешті таки взяти, читати другу частину з тетралогії «Машина», а саме книжку «Гема» від Дар'ї Піскозуб. Прочитала я вже порядка сто сімдесят сторінок і, чесно кажучи, я думала, що ця книжка буде для мене значно легшою, ніж попередня, бо попередня була ніби початком історії, де потрібно було розібратися в світоустрої, хто є ким, чому так, а не інакше. Але наразі тих от сто сімдесят сторінок для мене стали знову ж таки суцільним потоком якихось фактів, в яких потрібно розібратися. Я не знаю, як буде далі, бо книжка має шістсот п'ятдесят сторінок, тобто вона достатньо таки об'ємна. Але е, наразі, чесно, я очікувала трішки іншого, хоча я не можу сказати, що це важко читається, але більше, ніж на десь сторінок п'ятдесят в день, мене тут не вистачає.
Ну а тепер поговоримо про книжки, які я, власне, планую читати. Дещо, я сподіваюся, ще встигнути навіть в вересні, а все інше відправиться на жовтень і листопад. Але не сприймайте дуже серйозно ці мої плани, бо, зважаючи на те, скільки в середньому я читаю книжок в місяць, я прекрасно розумію, що це дуже амбітні плани, і частину з цих книг я однозначно не прочитаю. Тобто це швидше книжки, серед яких я буду вибирати, що буду читати в жовтні і в листопаді. Чи в листопаді. Обожнюю наголоси. Отже, книжка, яку я ще дуже б хотіла прочитати в вересні, це книжка «Сім чоловіків» Евелін Гюго. Якщо ви не вперше на моєму каналі, то, скоріш за все, знаєте, що я вже знаю все, що тут буде відбуватися, бо ходила на читацький вечір, присвячений цій книжці, бо взагалі не планувала її читати, але мене настільки зацікавило те, що я там почула, що вирішила, потрібно дати цій книжці шанс. Відлюдькувата ікона Голлівуду Евелін Гюго нарешті готова розповісти всю правду про своє гламурне й скандальне життя. На роль авторки біографії вона запрошує маловідому журналістку Монік Грант. І найбільше цей вибір дивує саму Монік. Але вона рішуче налаштована дати новий поштовх власній кар'єрі. Тому пристає на пропозицію та зачаровано слухає розповідь Евелін. Як та у п'ятдесятих розпочинала свій шлях до Голлівуду і як пішла із шоу-бізнесу у вісімдесятих. І за цей час сім разів виходила заміж. А ще Евелін розкриває історію нещадних амбіцій, справжньої дружби й великого забороненого кохання. Коли розповідь добігає кінця, стає зрозуміло, що долі Монік та Евелін трагічно переплітаються. Мені дуже цікаво, що принесе мені ця книжка, зважаючи, що я знаю всі вже сюжетні повороти і нічого з цього не буде для мене чимось неочікуваним. Але мені дуже хочеться вже нарешті прочитати її, тому дуже сподіваюся, що ще встигну навіть в цьому місяці. Все буде залежати від того, наскільки я швидко справлюся з Геммою. Зважаючи на те, що сімнадцятого листопада у нас виходить приквел до «Голодних ігор», а саме балада про співочих пташок і змій, я планую до цього часу прочитати книжку і тоді вже дивитися екранізацію. Скоріш за все, читатиму я цю книжку вже прямо перед самим виходом фільму, тобто в листопаді.
І що у нас тут взагалі є? Роман «Балада про співочих пташок і змій» є приквелом трилогії бестселера «Голодні ігри». Історія, змальована в романі, відбувається за шістдесят чотири роки до основних подій трилогії. Під час повстання округів впливова родина вісімнадцятирічного Коріолана Сноу втратила майже все. Єдиний шанс його повернути сім'ї минулу велич і заможність – стипендія на навчання в університеті. Її отримує переможець в основному шкільному проєкті менторській роботі з одним із трибутів учасників десятих голодних ігор. Сноу за всяку ціну має здобути цю винагороду, хоч має мізерні шанси на успіх. Підопічна Коріолана – харизматична Люсі Грей із округу дванадцять. Майстриня епатажу, проте аж ніяк не скидається на переможця. Та що ближче вони знайомляться, то більше зближуються. Чи вдасться юному Сноу знайти баланс між справжнім почуттям та жагою до перемоги? І чим доведеться заплатити за успіх? Якщо чесно, я щойно вперше прочитала анотацію до цієї книжки, і вона мене дуже зацікавила, тому я з нетерпінням чекаю моменту, коли порину в дану історію. Однією з книжок, яка вже достатньо давно лежить у мене на поличках, є книжка Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Даний жанр книжки є нетиповим для мене, тому це, скажімо так, одна з причин, чому я відтягую читання цієї книжки. Але я дуже сподіваюся, що ця осінь нарешті стане тою порою, коли я познайомлюся, по-перше, з творчістю автора, по-друге, вже нарешті прочитаю дану історію. Київського кримінального психолога Андрія Гайстера відправляють консультантом у богом забуте селище Буськів сад. Зимової ночі там зникла маленька дівчинка, а ще там водиться звір, серійний маньяк, убивств якого тамтешні мешканці воліють не помічати. У цьому проклятому селищі, де все по колу і всі живуть життям, яке ненавидять, розслідування постійно заходить у глухий кут. Андрій вірить, що загублена дівчина попри все жива і він її знайде. Але нікому, крім нього, це не потрібно. Мені також дуже подобається дизайн цієї книжки і форзаци, які тут є.
Вони, здається, два однакових, та. Мені здається, що пасмурна осіння атмосфера просто ідеально підійде для прочитання цієї книжки. Тому дуже сподіваюся, що все-таки візьмусь за неї. Я не полишаю надії, що ближчим часом я повернуся до прочитання нонфікшену. Тому в мене є три книжки, які я хочу, власне, прочитати. Або, скажімо так, три книжки, серед яких я буду обирати. В ідеалі, звичайно, прочитати їх всі, але хоча б одну буде просто неймовірно. Це книжка Юлії Юрчук «Швеція». Історикиня, яка вже понад десять років живе у Швеції, у своїй книжці пояснить, що ж насправді робить шведське життя шведським. Вона розповість про пошуки житла, так, для цього треба стояти в чергах, і шведський дизайн, про фемінізм, татів у декреті й довіру до держави. А ще про лагом і про те, чому шведи так люблять комітет. Ми з вами проживемо цілий рік у Швеції, поїмо булочок з корицею, потанцюємо на день сонцестояння і дізнаємось, яке ж воно шведське життя на практиці. Як на мене, принаймні по анотації має бути щось максимально цікаво, і е, об'єм тут ледве дотягує до трьохсот сторінок, що також не мало би ускладнити процес читання. Дві книжечки, які до мене нещодавно приїхали, це новинка від видавництва «Віват» «Сяйво свідомого я», життя в режимі автопілота, фізичне безсилля, емоційна нестабільність, розгубленість, відстороненість. Це реальність багатьох людей. Ще дітьми ми переймаємо певні шаблони поведінки, поступово втрачаючи зв'язок із внутрішньою системою координат. Відтак застрягаємо в травматичному досвіді, тривогах, стресах, співзалежних стосунках, віддаляючись від тієї особистості, якою хотіли стати. І тут на допомогу приходять методи холістичної психології, найкраще від психології, нейронауки та духовних практик. Я не знаю, що сьогодні з моїм голосом, тому я наперед е, прошу вибачення, якщо це буде дивно звучати. Мене дуже цікавлять такі книжки. Е, дуже часто е, в них я багато з чим не згідна, але, як показує моя практика, завжди я можу знайти щось дуже цікаве для себе і е, почерпнути максимально корисні речі.
Ще однією книжкою з цієї серії є «Це почалось не з тебе». Як на мене, ця книжка достатньо таки перегукується з сяйвом свідомого я, але давайте розберемося, що тут. Депресія, тривога, фобії. Ви успадкували це все від попередніх поколінь. Родинні паттерни, заховані, закодовані у поведінкових моделях, відіграють значну роль у нашому емоційному та фізичному здоров'ї. Вони пригнічують, ставлять хрест на самореалізації та перетворюють життя на пекло. Але є спосіб, як виявити родинні паттерни через поведінку та фізичні симптоми. За допомогою візуалізації та прямого діалогу можна віднайти шлях до інтеграції та відновлення психологічного здоров'я. Так, це почалося не з вас, але ви зможете це припинити і почати жити щасливим, спокійним і повноцінним життям. Дана серія налічує е, кілька книг. Я, звичайно, планую купувати не всі, але ще кілька однозначно буду. І раз ми вже говоримо про книжки від Вівату, я нагадую, що в описі цього відео на вас чекатиме промокод, який зможе зробити ваші читацькі покупки трішки приємнішими. Це книжки, які, як на мене, ти точно не прочитаєш за день або два. Це та література, яку можна читати паралельно з якимись художніми книжками, через те, що тут треба посидіти, подумати, проаналізувати, а не, ну і принаймні в мене не виходить це швидко читати. Тому, зважаючи на це все, я думаю, що три я однозначно не прочитаю, а, надіюсь, хоча б одну. Отже, це книжки, які є вже у мене. Але є деякі такі мої осінні плани, яких ще на моїх книжкових поличках немає. Але я хочу вам про них розказати, тому для цього ми з вами переміщаємось в книгарню.
З вами мій закадровий голос, і у нас тут ілюстровані видання Гаррі Поттера від видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га. Я знаю, що мені їх мали б подарувати на день народження, тому планую з жовтня почати читати їх по одній книжці на місяць. Знайти в книгарнях всі книжки, що я хотіла вам показати, виявилось непосильним завданням, тому тут у нас лише ігри спадкоємців, перша частина, здається, з трилогії, має бути щось достатньо інтригуюче. У нас тут історія сімнадцятирічної Айворі, якій дістається спадок від мільярдера, якого вона навіть не знала. І книжки Дена Брауна, як на мене, це вже своєрідна класика.
Також є книжки, які наразі ще не вийшли, але я б дуже хотіла прочитати їх в жовтні або в листопаді цього року. тридцятого вересня мають вийти дві книжки, які мене дуже зацікавили. Це Біографія «Шалено глибоко», щоденник Алана Рікмана та книжка Ребекки Кван «Вавилон». Передзамовлення на книжку про Алана Рікмана наш формат відкрив, мабуть, ще півроку тому, але я вирішила не замовляти її і почекати, коли вона нарешті вийде, для того, щоб побачити, чи зберегли все наповнення в даній книзі таким, яким би воно мало бути. Тобто, чи є там фотографії, чи є там всі форзаци і тому подібне. Бо якщо вона не буде схожа з оригіналом, я вирішила, що купуватиму саме англомовну версію, а не цю. Якщо я не помиляюсь, Вавилон виходить видавництва Джордж. Вони відкрили передзамовлення на цю книжку в двох варіантах – з кольоровим зрізом та без нього. На жаль, я не встигла замовити книжку з кольоровим зрізом, бо там була достатньо таки обмежена кількість цих примірників, і тому я вирішила, що вже чекатиму, коли ця книжка з'явиться в книгарнях, і тоді буду її купувати. Є ще дві книжки, на вихід яких я чекаю, і я вже, власне, навіть замовила їх. Це книжка Ханни Грейс, авторки мого улюбленого айсбрейкеру. Ця книжка виходить четвертого жовтня і, відповідно, в Україні мала би бути десь після числа дванадцятого. І також продовження четвертого крила від Ребекки Ярос. Ця книжка виходить вже в листопаді, після сьомого, восьмого чи навіть вісімнадцятого взагалі числа. Я тут обов'язково напишу вам дату. Ну і, власне, я не знаю, чи встигне вона приїхати в Україну так, щоб прочитати її ще осінню, але я дуже чекаю на цю книжку, і я думаю, що як тільки вона приїде, так зразу я буду, власне, її читати. Якщо ви думаєте, що на цих книжках мої плани на цю осінь закінчуються, то ви помиляєтесь. На моїх книжкових поличках вже збираються книжки, які є моїми подарунками на моє день народження. Зважаючи на те, що я пообіцяла собі їх розпаковувати вже конкретно в день народження, я вам, на жаль, їх показати зараз не можу. Покажу в одному з найближчих випусків. Так як я запланувала, це порядка двадцяти п'яти книг, які також входять до моїх книжкових планів на цю осінь. Тому загальна кількість книжок, які би мені хотілося прочитати, Є більше, мабуть, сорока книг. Але, звичайно, що всі їх я не прочитаю, це логічно. Я би дуже здивувалася, якби я їх прочитала всі. Ну, таке, такого точно не буде. Тому це відео більше про книжки, серед яких я буду обирати, що читати цієї осені. Діліться в коментарях, чи входить якась із книжок, про яку я вам сьогодні розповіла, до ваших читацьких планів на цю осінь. Я сподіваюся, ви не забули поставити вподобайку цьому відео. Я дякую, що ви додивились до цього моменту. І побачимось з вами в наступних відео.